До нас звернулися військові надати карти київських укріпрайонів 41-го року.
Не просто музей, а бойовий музей став.
Це музей війни, і цим все сказано. Київ стоїть, бо стоїть піхота. Україна стоїть, бо стоїть Київ.
Вітання киянам і всім тим мешканцям столиці, хто тільки шукає свою нову київську ідентичність. Ви на YouTube-каналі громадської організації «Голка» і дивитеся другий випуск проєкту «КиєвеМій». Ну і сьогодні ми поговоримо про те, як кияни захищали, воювали, жили у Києві, у своєму рідному місті під час воєн. І саме тому, що ми обрали таку тему, ми завітали до Національного музею історії України у Другій світовій війні. І сьогодні познайомимося і поспілкуємося із генеральним директором цього музею Юрієм Савчуком. Пане Юрію, вітаємо вас на проєкті і дуже дякуємо, що зголосилися з нами поговорити про киян у часи війни.
Вітаю, дякую за запрошення.
Найперша паралель, яка виникає у всіх, і хто в Києві живе, і поза межами Києва, з піснею тією про ту Другу світову війну, ровно в 4 часа Київ бомбили, нам объявили, що почалась війна. Є спогади Ліни Костенко, так, про те, як Київ бомбардували. Є, от щойно вийшла книжка про історію українського радіо «Буремне століття», в якій є дуже трагічні події пов'язані з українським радіо. Наприклад, керівник українського радіо тоді в 41-му році під час евакуації загинув просто під бомбардуванням. А як поєднуються ці історії Другої світової війни і теперішньої цієї великої війни російсько-української, в якій ми з вами живемо?
Водночас і складно, і водночас цей зв'язок і ці паралелі провести доволі легко. Ми, музейники, мислимо категоріями експозицій, об'єктів, артефактів, колекції, пам'яті. Так. І я хотів би вашу увагу звернути на один такий надзвичайно цікавий факт. У нашому музеї прямо зараз в експозиції можна побачити протитанкові їжаки, які використовували під час оборони Києва в 41-му році.
Відрізняються від цих?
Частина з них використовувалися у березні 22-го року на вулицях Києва.
Ого!
Тобто музейні їжаки виконували.
Так, за своїм прямим призначенням. І більше того, одна доволі публічна людина, рухаючись в напрямку до Шовковичної, до урядового кварталу, прямо з вікна автомобіля відзняла ці їжаки, на яких були помітні інвентарні номери музею. Оригінальні артефакти Другої світової війни, оборони Києва 1941 року використовувались при обороні Києва у 2022 році. Звичайно, я як директор мушу визнати, що ці речі це було, ну, скажімо так, на межі червоних ліній. Це один такий яскравий приклад. А інший, не менш вражаючий, це те, як у березні на початках до нас звернулися військові з проханням надати карти київських укріпрайонів 41-го року.
А вони в музеї якраз є, так?
А вони в музеї якраз є, вони зберігались. А з одного боку, ми були раді, так, що ми на музейному рівні можемо долучитися, допомогти нашим військовим. А з іншого боку, коли ми говоримо про спорідненість, що план загарбання Києва, він був майже тотожний, що в 41-му році, що у 22-му було намагання оточити Київ. Саме тому такі жорстокі бої велися за дорогу Київ-Житомир, намагання висадити десант Васильків і перекрити Одеську трасу. Це були не єдині експонати нашого музею, які були передані до сектору безпеки і оборони в той час у березні в Києві. Бракувало таких елементів, як триніжки, я сам не виявляв, для станкових кулеметів. І на другому поверсі у нас і зараз перебуває, правда, ну, уже в іншій композиції зміненій, але на той час перебувала полуторка з зенітним комплексом для захисту Києва. І от ми з військовими прямо з експозиції знімали ці триноги. Я дуже так шкодую, що я не зафільмував цей момент тоді, але такі акти передачі військовим у нас є, задокументовані, передані сьогодні в фонди, це листи звернення від наших військових. І завершуючи цю тему, я хотів би сказати, що ці техніки, бойові машини піхоти, які є зараз на території, вони виконували оборонну місію на мосту Патона і Дарницькому мосту.
Неймовірно, яка жива історія.
Тобто музей, не просто музей, а бойовий музей став.
Це музей війни, і цим все сказано.
Пане Юрію, а от Єгор Соболєв, киянин, активіст, а потім і громадський, і державний діяч, він сказав, що оця битва і зараз військовослужбовець, а до цього він був, да, захищав і київську архітектуру, і він сказав, що це була найголовніша битва для Києва, для України.
Він це захисник київської старовини, та зараз військовослужбовець.
Чи ви з цим погоджуєтесь?
Взагалі за всю історію.
В цьому контексті, під цим кутом я можу погодитися зі словами пана Єгора. Ми беремо, я думаю, під увагу не тільки військовий аспект, і дивимося на це питання ширше, під кутом історичним, політичним, взагалі державним. То, виходячи з цього, можна сказати так. Зараз на багатьох бігбордах, я думаю, дуже слушне висловлювання є таке: «Київ стоїть, бо стоїть піхота». То я думаю, що ми могли би також сказати, що Україна стоїть, бо стоїть Київ.
Після того, як були ухвалені закони про декомунізацію, мені здавалося, що ця споруда, ця батьківщина мати або Україна мати, ну, вона якось більше символізує радянський час і, можливо, вона не повинна бути на схилах Дніпра.
Я думаю, що ми, як музей війни, задумалися, яку місію, яку важливу суспільну роль ми маємо відіграти під час цих епохальних, без перебільшення, історичних подій, від яких залежить доля, від яких залежить майбутнє нашого народу. І без перебільшення з перших хвилин ми почали документувати війну. Перший експонат до нашої колекції потрапив 5 березня, і глибоко символічно, що з ним став наш національний і державний прапор. І я його називаю прапором перемоги, символом нашої боротьби, символом незламності. Це був початок такого глибокого процесу переозначення музею, який перебуває в активній стадії і зараз. Свою першу музейну виставку ми відкрили у Франції, у Вердені, у перший місяць війни. Її наповненням стала фотосесія Києва, здійснена нами 8 березня 2022 року. Ми відзняли Київ
І киян.
І киян. Ми відзняли процес трансформації одного з найкращих міст Європи у воєнну фортецю, на захист якої стали кияни. І в усіх, хто перебував на той час в Києві, відчувалося прагнення боронити, відстояти столицю. І це були дуже важливі перші кроки тих глобальних змін у музеї. А вже перші трофеї до нашого музею потрапили також ще в березні. Це були російська амуніція, російська зброя. Це була печатка військової частини російської, вкрадений, пограбований росіянами блокнот заводу Антонова фірмовий. До речі, прострелений, як в рюкзак було покладено його, так і куля прострелила і застрягла. Так. Мені здається, що історичною також була зустріч генерала Валерієм Залужним, яка відбулася наступного дня після визволення Київщини і Чернігівщини. Ми відзначаємо офіційно цей день 2 квітня, а вже 3 квітня тут, у цьому музеї, ми зустрілися з паном генералом, який дозволив мені, музейному фотографу, перебувати на щойно деокупованих територіях. Ці музейні експедиції, які тривали 12 днів, справили таке велике враження, що вони втілилися у дуже короткий термін у виставку «Україна розп'яття», яка відкрилась у музеї 8 травня 2022 року. Виставка, яку ми створили, наступного року отримала нагороду War Imperial Museum, це один з найбільших військових музеїв світу, отримала нагороду, яку називають музейним Оскаром.
Пане Юрію, тобто фактично ми присутні при живій історії трансформації музею з Другої світової війни, так, в сьогоднішні події, і фактично це відбувається вперше в історії, так, коли музей відображає історію війни, яка ще триває.
Ваші слова дуже влучні, і вони фокусують увагу на дуже важливих і знакових речах. Я хочу сказати, що дуже близьку характеристику, яку щойно ви висловили, надав нашій роботі попередній посол Франції в Україні. Його найбільше вразило те, що експозиція присвячена подіям, які тривають, тому що події, які відбуваються, вони не можуть залишити байдужим кожну людину Кожного українця ми несемо великі втрати. Ці втрати торкаються, на превеликий жаль, кожної родини. І зберегти певну дистанцію, певну відстань етичну, професійну і представити це у категорії справді музейної роботи, це його вразило найбільше. Почуття ненависті до ворога, воно не стало домінантним чи тим більше єдиним способом представлення цих подій і документування цих подій.
Пане Юрію, наш проєкт називається «КиєвеМій», і ми у наших гостей питаємо, а що для вас Київ? Можливо, місце, можливо, архітектура, можливо, якась подія. Ми розуміємо, що ми вже, на жаль, 11 років і 4 роки в повномасштабній війні, але якщо казати про мирний Київ, що він для вас?
Для мене Київ – це Інститут історії України, Національної академії наук України. Це не просто інституція, в якій я пропрацював кілька десятиліть, де мій фах розквітнув, де історія народу, історія держави – це золоті ворота історії.
Дуже поетично.
Поетично золоті ворота.
Поетично, так?
А для мене Грушевського – це революція гідності, так, коли там, ну, дійсно гинули люди, тобто там люди безстрашно стояли, в тому числі проти того Беркута, який захищав прохід на Грушевського.
Я пам'ятаю цю мить, знаєте, перед цим ми бачили, як палають автомобілі під час протестів там в Європі, в
Десь.
В телевізорі.
В телевізорі, так.
Нью-Йорку, та й в телевізорі. Так, і навпроти стадіону Лобановського, так, і саме на цих барикадах вперше так запалав автомобіль і вперше пролилася, на жаль, перша кров. І загибель Жизневського в Інституті історії прямо на поверсі у нас був госпіталь. І можна так сказати, що прохід на робоче місце відбувався під вибухи шумових гранат. Тобто це справді, певною мірою, можна сказати, що це був одне з епіцентрів протистояння.
Інститут історії України, він в епіцентрі події, на Груші, на Грушевського знаходився.
Так, так, він на Грушевського, і це
Це неймовірна така містика, ви знаєте, коли Інститут історії України перебуває в серці історії.
так.
Ну і тут треба віддати належне киянам, бо кияни вийшли у перший день Євромайдану, далі вже під'їжджали люди з інших регіонів. Я пам'ятаю події і 2004 року, коли кияни вийшли 22 листопада, а 21 листопада ще ввечері, а потім 22 листопада вранці вже, не знаю, тисячі, тисячі, тисячі людей вийшли. Знаєте, я знайшла цікаву цитату Юрія Липи.
Це наш великий мислитель ХХ століття, геостратег, геополітик. І от що він пише. Дуже теж поетично, як і ви поетично щойно сказали про киян. Препишне і глибоке почуття свободи, волі лежить в глибині духовності Києва, вічного міста, лежить в глибині його величної культури. Тільки при такім відчутті світа можна накладати на себе найбільше обов'язки, ставити завдання матеріальні, духовні, творити і здобувати. От, а як би ви схарактеризували сучасних киян? От, які ці характеристики? Бо наш проєкт «КиєвеМій» якраз і про пошук найкращого і спільного для киян.
Коли ми говоримо про Київ широкомасштабного вторгнення, а особливо перші дні, то я, напевно, би обрав слово «єдність».
Єдність, здатність гуртуватися.
Здатність готуватися, взаємопідтримка, взаємодія. Я такий епізод до сьогодні прихований. Да. Харчування військових у перші березневі дні забезпечували київські ресторани. Я можу засвідчити, що в середовищі військових годували ресторанним харчуванням людей старшого віку в Києві. Можна знайти дуже багато проявів у єдності і солідарності того часу. Це було, як на мене, чи не визначальним моментом нашої стійкості і запорукою тієї перемоги.
На ваш погляд, роль киян в цих подіях, як ви кажете, визначальних, чи буде вона в вашому музеї відображена, чи якимось іншим способом, на ваш погляд?
Нами ведеться велика робота по увічненню пам'яті і вшануванню пам'яті кращих з нас, тих, хто загинув, відійшов, хто першими став до лав боротьби. Це заходи пам'яті, які є в нашому музеї, це численні виставки. Наш музей на сьогодні є не тільки динамічним, а, наважусь сказати, таким живим місцем, в якому переплітаються, поєднуються і розквітають дуже багато важливих, корисних і позитивних справ. Це волонтерський хаб, мистецьке середовище, яке твориться у музеї, це різноманітні міжнародні акції і культурна дипломатія, яку проводить музей.
Ви підтримуєте Бахмут і інші міста, які їх культуру, я знаю, проводяться виставки і взаємодія у вас.
Так, добре, якщо ви торкнулися наших і окупованих, і східних територій. На сьогодні музей є місцем евакуації 6 колекцій зі сходу України. Тобто для нас дуже важливо стати улюбленим місцем киян і поєднати в собі дуже багато функцій. Ми усвідомлюємо свою історичну відповідальність щодо формування пам'яті, збереження і передачі наступним поколінням, яка стосується боротьби нашого народу за рідну землю зі зброєю в руках. Але разом з тим ми є місцем спілкування живих захисників, їхніх родин. Проводимо цього року вже втретє музичний фестиваль воєнної музики «Сурми». У нас відбуваються театральні вистави. У нас проводять корпоративи, бізнес. Ми тісно так працюємо.
Це добре характеризує бізнес, так.
Так, ми працюємо у різних напрямках. Відбувається і весілля, весілля військових. Тут освічується в коханні. І, до речі, у нас є такий задум, я, правда, не знаю, як його реалізувати, робити подарунок, можливо, сертифікат на підйом кожному новонародженому в Києві.
О, а тут же ж найкращий вид на Київ саме з вашого музею.
Так, і ми шукаємо.
Після досягнення 18 років.
Так. 10 років, так. Ми просто думаємо, міркуємо, чи це новонародженому, чи батькам, щоб кожен новонароджений киянин уже від пуповини був прив'язаний до нашого музею і до історії нашого міста і нашої країни.
У мене якраз і пропозиція до всіх, хто нас зараз дивиться YouTube-канал громадської організації «Голка», проєкт «КиєвеМій». Напишіть у коментарях, як ви би бачили вручення цього сертифікату, на якому етапі батькам, самій дитині по досягненню певного віку. І взагалі, можливо, у вас є ідеї щодо такого ритуального якогось ритуалу щодо сходження на цю церемонію, сходження і огляду з найкращої точки огляду нашої прекрасної столиці. Пане Юрію, дуже вам дякуємо за цю розмову, за ту роботу, яку ви робите для Києва і для киян. І у нас є ще для вас подарунок.
У нас для вас часточка історії. Це книга, яку ми ініціювали, називається «Почесні громадяни Києва». Це про той період, коли в Києві не було війни, коли в кінці 19-го, початку 20-го століття Київ розвивався як потужне європейське місто з трамваєм вперше в Європі, з сучасними комунікаціями, електрикою, каналізацією, І все це робили кияни.
Це книга саме для нашого музею, тому що наш монумент досі залишається найвищим монументом Європи.
Так, так.
І цю першість ми зберігаємо, і європейську традицію.
Ми якраз...
Дуже дякую за цей подарунок.
Будь ласка, ми якраз випускаємо тест, і от одним з питань цього тесту, який найвищий постамент в місті Києві. І це, як виявилось, не просто в місті Києві, а навіть і в Європі найвища споруда,
Так,
Так.
найвищий пам'ятник.
найвищий монумент. І щоб поставити вже, да, крапку і в цьому питанні, і на 9 метрів вищий, ніж Статуя Свободи в Нью-Йорку.
Це ви вже добили, <laughs> добили, не просто крапка, а добили.
Дякую, дуже, дуже
Спасибі вам.
Пане Юрію, дуже вам дякую.
приємно.
І також дякуємо громадській організації «Голка» за цю ініціативу створити такий проєкт, де кияни шукають і, сподіваюся, знаходять спільне і важливе для всіх нас, тобто київську, суто київську ідентичність. Ну, а київська ідентичність може бути зразком, для всієї України, бо Київ – це наша столиця. І дякуємо також студії «Погляд» за вашу прекрасну роботу, за ці зйомки в музеї і за те, що допомагаєте нам залучати якомога більше киян до такої спільноти, до єднання. Бо єдність, як от виявилося у розмові з нашим співрозмовником, з Юрієм Савчуком, це одна із таких характеристик київської ідентичності. Ставте лайк, шер і розповідайте про наш проєкт. І до нових зустрічей!